Сорочкою випрасувала, білизну. Не приносили, мама їм прала. Так. А це його. І, а в нас такий був Гегард, е, він був сам німець, але він сказав, що він антифашист, і його тато антифашист. І він якось так, ну, ну що, тато знав добре по-німецьки. То я говорила трохи по-німецьки, їм було цікаво, вони приходили, потім ще свого колегу, так, і вони обидва все до нас приходили. Мама все, а вони їсти не хотіли, тому що вони ще нам шпроти, консерви, чоколяди, ми так во мали. Бо німці дуже мали багато їсти всього. Їхні солдати не були голодні, ні. От і е, вже як Арбензамт відступив, і вже тут почалися наступи такі радянської армії сильні. І Гітлер бачив, що вже йому капут. І він, а в нас під вікном, там, де стояв той автобус, що ми мали виїжджати до Німеччини, шеф нас забирав, то потім він забрав вже того, то він тим автобусом поїхав, а там поставили радіостанцію, таку військову радіостанцію з тими рупорами на горі. І Гегар прибіг і сказав, в котрій годині буде говорити Гітлер. То я чула, ми чули всі голос Гітлера. Боже, діти, як той Гітлер просив, він, таке було враження, що він стоїть на колінах і так просить. Я дуже довго пам'ятаю, я навіть мала записану ту суму тих марок, скільки він давав кожному солдатові, кожному офіцерові, який стримує Тернопіль, що, що не дасть забрати Тернопіль. І він так просив. І крім того, що велику суму грошей, то ще цілі маєтки він давав кожному солдатові, кожному офіцеру, хто витримає Тернопіль. Бо він казав, що Тернопіль – це є ключі на всі Балкани. Віддамо Тернопіль, програємо війну. Отак він відкритим текстом то через ті рупори кричав. А ми стояли, нам не треба було навіть, ми в хаті то все чули. Нам не, а ми так повставали і все. Ну, мама ні, вона не розуміла по-німецьки. Та може я всього не розуміла, але пізніше татко все то докладно е, розклав і сказав, про що то мова. Ну, я багато і так зрозуміла, що то, щоб вистояти, щоб витримати. Він дуже, ну, настільки просив, то я чула живий голос Гітлера.
Хто такий Стахо-вар'ят?
Стахо, Стахо, то була така, Бідна і душевно багата людина. От що я можу про нього сказати. Був дуже добрий, дуже бідний був. Він жив тільки з мамою. Правда, ніколи він, він, він говорив, що мама, теж сказав, що мама слаба в нього. То він то говорив, що йому треба йти до мами. Все, все за маму. За тата він ніколи не згадував, а все за маму. А міліція, вона його, вона його там забере, як, як треба, сейф відкрити або ще що-небудь. Він то робив за одну хвилину. Він всі сейфи відкривав, для нього секрету не було. То був настільки майстер, настільки висококваліфікований слюсар, що такого в Тернополі не було. Але він був такою замкнутою людиною. І таку, так він, як то русський каже, притворявся трошки ненормальним. А він був цілком, ну він просто боявся, щоб його не заарештували. Бо він то кричав «Гітлер капут», а то, а то кричав «Сталін капут». Він раз так кричав, раз там, і так собі думав, а тепер розумієте, як хочете. А він і так кричав, і так кричав. Але його ніхто не забирав. Його не арештували. А як його заберуть, там трошки потримають і відпускали.
Як Стахо виглядав?
Він був високий, був високий мужчина і досить гарний на обличчю. Але він все так бідно був вбраний, що, ну, я знаю, і не завжди дуже чистий. Бо хто за них мав, за ним мав дивитися? Дуже дітей любив. Все щось з кишені виймав. Що він їм давав? То якесь бачили ми через вікно яблучко якесь вийме дай дитині. Що він міг давати? А от діти його любили, він і дітей до себе пригортав дітей. Він був добрий такий Стах. І потім нараз не зникли Стаха. І хто один другого питає, де Стахо, ніхто не міг відповісти на це питання. Ми так і до нині не знаємо, де Стахо, де він подівся.
Яке прізвище Стахо мав?
Я не знаю.
Згадайте, будь ласка, довоєнний дзигар в Городці на Міцкевича. Як він виглядав?
Ага. Гарний був дзигар такий. Ну, наш той я не можу сказати, що він гірший. Але, може, з кращого матеріалу він був зроблений. Може, трошки акуратніше, як він зараз зроблений. А так, я би не сказала, що якась різниця. Той дуже гарний дзигар також зробили.
Скажіть, будь ласка, як в вашій родині сприйняли прихід радянської влади в тридцять дев'ятому році?
О, чорна була година, діти. Була чорна година, боже. То було щось страшного. Як та моя мама казала, царство їй небесне, вже моїть прийшла, вже моїть, розумієте?
Що страшне було. Ну що, вони декотрі їздили, ті офіцери з собою жінок возили. Бо а, а, поляки, українці, інтелігенція, кому вдалося виїхати ще за німців, ну, втічи ніби, то, то той втік, а багато полишалося українців. Але таких, щоб, от, наприклад, адвокатів, лікарів, то майже вони всі, інтелігенція майже вся виїхала, професорів. Інтелігенція не лишилася в Тернополі дуже мало, то лікарі лишилися, ще там, може, хтось, а решта все виїхало. От, і вони, як вони виїхали, вони з валізочками виїхали, а покої мали по п'ять, по шість покоїв по цілому поверху. Я не кажу, що вони мали таку каменицю. Ні, вони не мали камениці, але вони мали покої, мали один поверх на одну родину. Ну то що? А там, а покої там не були такі во. А покої були по тридцять, по сорок метрів покій. Величезні покої. От. І потім там москаля на все готове прийшла. І потім з вазами, нічними вазами, порцелінованими, білими, гарними, вушко таке збоку. І вони ходили по молоко. Це діти, я сама то бачила. Бабця моя, царство небесне, мама моя, царство небесне, бачила, татко бачив, сусіди бачили. І всі то говорили між собою, бо то було страхіття, вони молоко несли в тих вазах, а ті молочники, що продавали, та вони за голову бралися. І вони їм казали, для чого то є, а до них не доходило. До них то не доходило. Як вони зараз в Сибірі, от було по цим, по телевізору, що управляються вночі, а потім вдень виливають через вікно на вулицю. Зараз вони то роблять. То що вони могли тоді робити? Вони, вони собі навіть не уявляли, що в таку гарну посудину можна. А ось ти її підняла з підлоги, воно було під ліжком, або в ванні стояло. Ти що вже інакшого баняка не мала, чи, чи, чи щось інакше, ні, ти йдеш, ти... І то ще так воно несе, то я виділа на свої очі, діти. Тут тримає за вушки, а тут тримає так і несе. Наперед себе так от тримає. Несе молоко з молочарні. Здуріти можна. А як вони ще вбирали, а матку Боска, ти в нічних сорочках, то вони ходили на ба... Ой, Боже, вони справляли сімнадцятого, сімнадцятого вересня, День революції.
Пані Ірино, згадайте, будь ласка, про те, як вас приймали в піонери.
О, я така була піонерка активна, що ну.
Так, я була мені, мені, бо я дуже гарно віршики розказувала. І мені та наша, вона була з обкому партії, яка прийшла до нашої школи, і я їй ще дуже сподобала. Вона мені дала такий вірш великий, і я його вивчила і розказувала. А я ж мене приймала в піонери, так, я була піонерка, я була комсомолка. Я буду. Ну, я в комсомолі не дуже себе проявила, щось не дуже. А піонери то ще діти, знаєте, то таке. Не дуже політизовано, а вже комсомольці то там. Ну, я, я не була в ніяких комітетах, я не була. Просто таке рядове, для того, щоб була галочка поставлена, що всі комсомольці.
Розкажіть про випадок, коли з шпиталю, там, де зараз стоїть пам'ятник Франку, вкрали генерала німецького.
Боже, як я погано чую.
Кажу, е, ви колись розповідали, що там, де була гімназія, де зараз Франко, пам'ятник, там колись вкрали генерала німецького.
Так.
Викрали з шпиталю. Валова закінчується, і гімназія стояла.
Було так.
Будинок.
Гімназія стояла.
Боже мій, то що я...
Е, Стояла гімназія. Там, де зараз пам'ять.
Ага, то там шпиталь потім був. Там був великий цей шпиталь, і там положили раненого німецького вищого чину офіцера, дуже високий чин. І партизани, але я не знаю, чи то бандерівці, чи то е, радянські партизани його вкрали звідти. Боже, який то був рейвах, діти, які то були облави страшенні, як ті німці вганяли, як скажені. Вони всюди, Боже мій, то було щось страшного. Вони не, не минули хати, не минули півниці, нічого не пере...